У Сумах під час проведення контррозвідувальних безпекових заходів Служба безпеки України затримала агента ФСБ, 22-річного уродженця Херсонщини, який готував ворожі удари по силах оборони, що знаходяться поблизу району проведення Курської операції.
Для виконання ворожого завдання фігурант обходив місцевість, де за допомогою мобільного телефону приховано фільмував локації військових об'єктів. Отримані відеофайли з прив'язкою до місцевості агент пересилав своєму куратору, особу якого вже встановлено Службою безпеки. Співробітники СБУ завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочинні дії і затримали на гарячому, упередивши чергову передачу ворогу розвідданих. Одночасно СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони. Як встановило розслідування, молодик був дистанційно завербований ФСБ у серпні цього року, коли шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах. Замість грошей від ФСБ затриманий отримав підозру від слідчих Служби безпеки за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.